В Житомирській обласній державній адміністрації не всі відділи можуть відновити свою роботу та почати прийом громадян. Так каже голова облради Віталій Француз. За його словами, в приміщенні досі присутні молоді люди, які називають себе самообороною.
На сьогоднішній день продовжує не працювати оргвідділ. Значить, від того, що вони сидять і на коліні пишуть в іншому приміщенні, ви представте собі, в комп'ютерах, які були в цих приміщеннях, повністю знищена база. Там не було фінансів, там не було чогось бухгалтерського, оргвідділ. Там база по підготовці сесій.
Приміщення обласної державної адміністрації вже почали приводити до ладу. Збитки поки не підраховували, але очільники кажуть, що відновлення колишнього вигляду адміністрації влетить в копійку.
Сьогодні, відверто кажучи, ми не знаємо і не підраховували ще збитки. Там, де сервери пошкоджені, там, де апаратура відповідно знята, десь зроблено так, що вирвато, де треба, ну, нову якусь частину, скажімо, немає якоїсь частини комп'ютерної техніки. Прес-служба, так якщо можна сказати, обласної ради, залишилася гола, немає, значить, ні фотоапаратів.
Нагадаємо, що барикади біля приміщення комунальники прибрали під час позачергового сесійного засідання 4 березня.